Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ранок добрий, ранок чудовий. Тихо ще говорю, але говорю. Як я вам вчора й казала, приїхала додому, прийняла душ, закуталась. Даже не їла, до речі, от не хотіла я вчора їсти. Борщика даже з цибулькою не їла. Аня дала мені розсасуючу таблеточку. Отак я з нею на язиці заснула, встала трошки лучше. Не байдуже лучше, лучше, хоча спала. Ну, десь через часа полтора я от з вами поговорила, то я вже, ну, два, хай два, то я вже вирубилась, вирубилась. Це воно, знаєте, трошки усталость, трошки, може, якісь нерви. А більше всього, напевно, усталость. Нерви, то нерви це таке, вони <laughs> 24 на 7, ми завжди за щось нервничаємо. Ну, а що ні, мої хороші? Ми постійно за щось думаємо, постійно за щось нервуємо. От воно й дає збой. Так, мої хороші, саме головне, що так, сьогодні буду менше говорити і буде лучше. Але на декілька запитань все одно ми сьогодні як домовились. Сьогодні багато говорити не будемо, будемо запитання, відповіді. Трошки поговоримо, а так будемо відпочивати. Сьогодні понеділок, давайте будемо відпочивати, так? Так, дівчатка, в мене ж в руках оця жидкості для личка. Оце ж я зараз встала і намастилась нею. Даже дома я чи не дома, я завжди мастю личко такою штучкою. По-перше, воно увлажняє, по-друге, дивіться, який блиск лиця. Ну, багато хто не любить, щоб лице блистіло, багато хто просто мастить, знаєте, щоб воно було жирненьке. Для <clears throat> мене дуже важливо, щоб воно блистіло. Да, ну я сьогодні встала на голові, ви знаєте, Настя вчора мені помила головочку, зробила гофре, волосики заклала. До речі, байдуже, як я закладаю так волосики. І чи подобається вам, як блистить у мене личко? Так, мої хорошенькі, Сашунька, так як я вчора заболіла, ви питали, де мій Сашунька? Привіз мені отакі духи. Ну, ви знаєте, що духи — це моя слабість. Я дуже люблю духи. У нас з вами зараз буде розпаковочка. Розпаковочка класних духів. Я їх дуже люблю. Взагалі я всі духи люблю. Я ще вчора хотіла їх відкрити, ну, було таке трошки состояние, не стояние, думаю, ні, я сьогодні відкрию. Вони є різні, але я люблю именно такі. <clears throat> Сьогодні у нас утром розпаковочка, дівчатка, мої хлопчики. Я їх дуже люблю, ці духи. І ви теж, наверное, да, мої дівчатка, що нам треба? Внимание. Сюрприз. І саме головне, щоб ми з вами красотулі і ріднулі. Так що, дівчатка, байдужий подарунок у мене від Сашунечки. Я вчора приболіла, подарок получила. Так що, мої хорошенькі, духи показала на горлышко трошки легше, оці леденці.
Я забула, як вона називається, Аня дала мені, бо в неї теж горло. А я ще її вчора цілую, вона каже: "Мам, не цілуй мене, бо і в тебе буде боліти". Та це, ну, якийсь вірус, напевно, понімаєте, але <clears throat> не буду громко говорити, бачите, він трошки прорізається. Слава Богу, що температури нема, але трошки вчора був мандраж. Ну нічого. Щас стаканчик теплої водички творить чудеса. До речі, я ж сьогодні зараз хочу вам показати ще костюмчик у хлопчиків я взяла. Класний такий зараз ходити є білі, чорні, сірі. Ну, я взяла білий, а то і так все чорне, чорне. Що це, ну, чорне? Біле, хоч воно у нас трошки і повнить, а чорне скрадує. Але, дівчатка, ми повинні з вами бути обаятельні, привлекательні, очаровательні. Правильно, мої красуні? Всім гарного дня. Тут і Світа розказуєш, розказуєш, а гарного дня з понеділка. Так, мої хорошенькі, ну день сьогодні почався у мене з гардеробної. Ніяк не доходили руки. Сьогодні дойдуть. Зараз обично кульки, вещи в чому зимні? В кульках, в БМВ. Вовка уже куре, ну гамнюк такий, ну курити і все, курити і все. І часто ж не даємо йому, от курити і все. Зараз, мої хорошенькі, я тихо буду з вами говорити, не хочу, ну поняли, сильно говорити. Бачите, як тихо говорити, воно нормально. Ще день-два і пройде. Зараз літні вещи в одну сторону, зимні в другу. З кульків, бачите, все у кульках. Мусорні кульки творять чудеса. Ну а що ні? Слухайте, ну а як? От я, допустим, світера, щоб вони не пилилися, я слажу. Хоча я зараз оці сумки, все. Ну нічого, мусорний плотний кульок, чорний, він творить чудеса, він і пиль не пропускає, і нормально все. По полкам порозлажую, що в кульки, що не в кульки. Зараз що віддам, подождіть. Зараз рукава закотила і гайда. Але зараз костюм хочу показати вам. Так, мої красотулечки, зараз я вам, тігрова моя шубка. Зараз я все тут порозбираю, все попереставляю. Я ж кажу вам, чорні кульки творять чудеса, сумочка. Зараз щось десь буду вилажувати, тому що місце є де, але треба повилажувати все. Так що сьогодні у нас день уборочки з Вовкою буде. Тут такі дві кладовочки, знаєте, такі гардеробні, вони величенькі. Тут теж одна напроти одної зараз. Нічого, часика два. Та зараз ми все зробимо. Три-чотири. Скажіть мені, у вас теж таке кульочок, є вещи в кульках? У мене є. Ну я зараз повинімаю, зараз все повинімається. Це Берлінка мені подарила пледик, такий одіялко, знаєте, хорошеньке таке одіяло тут з покривалком. Тут у мене зимні світерочки. Там у мене ще посуд новий. А тут даже не знаю, що, мої хорошенькі. Так що, красотульки, у вас теж так вещи можна. Так, мої красуні, ви просили показати поближче вам люстру на второму етажі. То я вам її зараз покажу. У нас сьогодні буде півдня на второму етажі. Отака люстра.
Ну, ще камера не передає, як вона блистить. Так, мої хорошенькі, а ну скажіть, що бабулька? Заходь, заходь, заходь. Покурив? Покурив? Да, каже, покурив. Каже, сестра, я йду з тобою. Кажу, ну йдем, брат, за мною, йдем, брат, за мною. Ой, а, до речі, таблетки <clears throat> Декатилен. Накурився?
Да.
Ну, ті сигарети. Чути, ми з Вовкою сіли, як два тополя на плющихі. Сіли і думаємо, що починати, да, синок?
Да.
Щас кульки порозриваємо, все буде на полу, як завжди. Ну, я як хазяйка завжди так убираю. Все на полу, потім гарненько на полочки. Так, мої дівчатка, ну, прибирати прибиранням, а цибулина цибулиною. У наших хлопчиків, опять же, замітьте, дівчатка, на привозі я взяла отакий костюмчик. Вони є в цвітах, є сірий, чорний і білий. Мені дуже сподобався білий, хоча кажу, білий цвіт, він у нас повний, дівчатка. А ця полоска, вона нас скрасить. Подивіться на ножку, да? Вроде би він і розширяє нас, і нібито ножка тако, знаєте, уходить красивенько. Дівчатка, чи він білий, чи він чорний, який би він не був. Саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Ви знаєте, він, значить, так дивишся, значить, грубий, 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 тяжкий. А на самом деле він дуже приємний до тіла. Вони в одному розмірі, але вони влазять і на таку, і на таку, як я, і на таку чуть-чуть, чуть-чуть бісеньку, таку хорошеньку жіночку. Дівчатка, вони дуже тягнуться, вони такі, знаєте, висока посадочка, тако, це немаловажно. Ну, хорошенький костюм, дуже такий необичний, він як велюр, значить. <clears throat> Так що, мої красунечки, цей костюмчик я взяла на привозі у наших хлопчиків. Опять же, приходите на нашу легендарну рибулечку. Вибор риби він аж кишить. Боже, вона вся дихає, говорю вам. Ви любите рибульку? Любите рибульку. Поки ви замовили, вам її начищають, <clears throat> нарізають. Ідете прямо з правої сторони, двойний павільйон. Вам говорять: "Добрий день". З посмішкою зустрічають, з конфетками провожають. Вибор вещей, дівчатка, пуховики, курточки, жилетки, що хоче. Ну, такий, я ж кажу, костюмчик Світулечка приобрела. Я захотіла білий, дівчатка, от захотілося мені світлий. Та воно все завжди пачкається. А ви знаєте, що коли вдіваєш світлий, <coughs> в будь-якому випадку щось десь ляпне, правильно? Ну, так без, у мене особливо, у мене. Темну вещь вдіваєш, нічого не видно, ну тільки біле якесь пятно буде, нічого, зараз такі є средства, що все вистірується. Так що, красуні, вам подобається костюмчик? Так що, мої ріднульки, костюмчик я вам теж, він, знаєте, він де велюровий, но плотненький велюр. І він тепленький, не то, що він літній, він дуже удобний. По-перше, він так, знаєте, як от напоминає, в мене колись було плаття тяжелый шовк. Знаєте, вдіваєш, він так легко сів на тебе. Отак і цей костюмчик. Плотненький, красивенький, удобненький. Тим более в нас, девочки, впереди осінь. Що нам треба? Кроссовки взула, жилетку накинула, костюм оділа, губи накрасила, з правої ножки вийшла і пішла. Так що, мої красуні, некоторі пишуть, що там можна купити путнього на привозі, то хочу вас огорчити. На привозі, як і на кожному базарі, можна купити абсолютно все. Головне ваше бажання, да, мої хороші, коли ви прийдете на наш привоз.
Вас завжди привітають і посміхнуться. А якщо, ну, неудачно з якоїсь сторони зайти, то можуть і сказати щось. Але це Привоз, це колорит Одеси. Так що, мої любі, приїжджайте до нас, ми вас завжди чекаємо. Так що, мої хорошенькі, мій ротик не закриється ніколи, хоч даже я й тихенько говорю, але я з вами говорю. Мої красотулі, мої ріднулі, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні понеділок, ви такі глазки відкрили, потягуськи зробили. І тут ваша Базаренко говорю вам добрий ранок, гарного ранку, гарного настрою, посмішки вам, настрою вам. Це саме головне, ви розумієте? Запомніть раз і навсегда. Сміх продлеває наше життя. Чим більше ми сміємося, тим більше ми живемо. З дому ми завжди виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Саме головне вірити і говорити. Всегда все буде хорошо. Слово плохо нема, не хочу, не буде, не существує. Так що, мої рідні, нам треба навчитися прощати, приймати, любити, обожнювати. Саме головне гарного дня, прекрасного дня, тихого. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Гарного дня.
Да.
Приємного настрою. День починається з посмішки, день починається з правої ножки. Да, Вовулька?
Да.
У нас теж з Вовкою день почався з правої ножки на второй этаж в гардеробну. Щас. Так, ну і мої берези. До речі, одна береза теж починає жовтіти. Вовулька. Дівчатка, напишіть мені, будь ласка, чим мені підкормку робити ёлочкам, щоб вони не жовтіли, хто знає. І слухайте, ну берези, ви ж знаєте, що я берези дуже люблю. І одна починає трошки, мені кажеться, чи то листя жовтіє, а ну скажіть, чи то листя жовтіє, чи то мені вже кажеться, що воно жовтіє. Ну саме головне, що ёлочки мої хороші, вони у мене, ви бачите, от трошки жовтіють. Зараз поляю їх. Тут все треба буде погромадою. Так тут воно нормально, а отак от воно мені наче жовтіє, понімаєте? Пошли, Вовулька. Сьогодні ми з тобою накурився. <laughs> Дивись сюди. Накурився. От чудо моє любиме. Так що, мої красуні, напишіть мені, чим зробити подкормку. Так, мої хорошенькі, сьогодні ми ще так вокруг тут поприбираємо, <clears throat> порвемо бурянчик, поляємо розочки. Та Вовулька, оце позамітати треба. Так вони ще байдуженькі такі. Сьогодні у нас такий день буде по домові. Від дороги заметемо.
А ти з сигаретою пошли. Так, пиляємо ёлочки, Вовка, сьогодні. Бур'ян треба порвати дві. Так що, мої ріднулечки, сьогодні такий у нас буде день. Зараз у мене десь одна ёлочка тут <clears throat> засохла. Так, красуня, а ну напишіть мені, чим підкармлювати от такі ёлочки, щоб вони хорошо не жовтіли. Дивіться, бачите, от тут некоторі вже жовтіють. Красуні, напишіть, будь ласка, мені, що мені робити. Сьогодні все тут погромадю. Бабуля, ну забери дві кульочки, он тут покидали. А ну давай, синок. Так що, мої хорошенькі, сьогодні ми з Вовкою хазяї. Я люблю вообще. Дивіться, жовтіє ёлочка. А ну скажіть, що мені робити?